Тихо, тихо, зараз запитаємо. <coughs> А чи повинна людина перед тим, як зареєструватися в депутати, здати довідку від нарколога і психіатра? Якщо на двадцять п'ять років закінчення школи ви вирішили зібрати однокласників, вам немає необхідності розшукувати їх усіх. Знайдіть одного, ну того, хто найгірше вчився і хуліганив, і він по своїх депутатських каналах знайде всіх інших. Кандидат у депутати про людей. Ви всі маєте право на безкоштовну медицину. Подивіться, майже біля кожної хати росте е, подорожник. Один депутат каже іншому: Тю ти, і чого нас так не люблять? Та я теж не розумію, ми ж взагалі нічого не робимо. А депутатам, які потрапили у пекло, регулярно пояснюють, що потрібно ще трохи потерпіти, та обіцяють знизити температуру у котлі. Галю, кажуть, ти вийшла заміж за депутата, і як він у ліжку? Ой, та вміє лиш стояти біля ліжка і розказувати, як мені буде добре. Баба Олька у крамниці на ціни дивилась, чи здуріла геть торгівля, чи може сказилась, яйця виросли в ціні, страшно в руки брати, може нести їх тепер стали депутати, а ціна на молоко, страшно й подивитись, ніби в нас вже і міністри почали доїтись. Де набратися тих грошей, щоб то все купити? Скоро будемо в крамниці, як в музей ходити. Дай вам Боже, депутати, мінімальні всім зарплати. Бажаємо вам в новому році, аби вас на кожнім кроці Т Ц К, як всіх, ловили, відразу налисо побрили, автомат у руки дали і на Бахмут всіх послали. Недоторканість з вас зняти, награбоване забрати, автопарки, вілли й дачі, бо народ все ж добре бачить, дрони армії купити, щоб державу боронити.